Доброго дня, ми 5-й батальйон 112-ї бригади ТрО. Отримали наземний дрон «Тарган» від спільноти Станіслава Чумака. Коротко про його характеристики. Вантажопідйомність 100 кг, має запас ходу до 20 км на одному заряді батареї. Обирається позиція, щоб був підходящий радіогоризонт, але на даний момент ми працюємо з ретранслятором, підсилювачем сигналу, що нам допомагає обходити перешкоди в вигляді перепадів висот.
Угу. Можна його збільшувати.
Так.
Як відбувається виїзд команди, хто в команді бере участь і як керується дрон?
У нас в екіпажі два пілота. Пілот самого наземного дрона, другий пілот – це пілот Мавіка, очей, який супроводжує цей наземний дрон. І третій номер – це номер обслуги, який слідкує за технічним станом дрона, завантажує його при потребі.
Тут його завантажують, а вже в точці там на позиціях хлопці його розвантажують, і він їде назад.
Так. Так.
Крім дрона, що нам ще приїхало зараз в результаті зібраних грошей?
Також нам приїхали ще дві цифрові камери, Starlink для майбутнього переобладнання під цифровий зв'язок. Буде виконувати логістичні задачі, доставка БК, провізії на позиції. Тарган є, комплектуючі є, будемо працювати. Дякуємо спільноті Станіслава Чумака.